Є новина, друзі. Страшна ніч. Трамп не виходить з перемовин та помилки Зеленського. Дослухайте до кінця. Страшна ніч сьогодні. Удари по Києву, дев'ять людей вже загинуло. По всій країні взагалі удари, співчуття однозначно, тільки Росія займається терором. Але багато, знаєте, телеграм-каналів вже написало, що це вже на нас так тиснуть. Тобто на нас тисне Росія, ну, весь світ спостерігає, США будуть мовчати для того, щоб ми прийняли умови, ну, які вигідні росіянам, які хочуть отримати е, США. Ну і, напевно, це із-за зриву вчорашніх перемовин відбувається. І отут питання, розумієте, щоб наша влада тільки не загравалась, тому що ми всі пам'ятаємо, що якщо Зеленський свариться з Трампом, в нього зростає рейтинг, але треба розуміти, що е, нам можуть відключити Петріоти, розвідку, ну і взагалі просто поставити на задній план Україну, яку будуть постійно бомбити, знищувати міста, люди будуть гинути. Добре, що лінія фронту зупиняється, що там Зе Ес У твердо стоїть в обороні і дає відсіч, але міста цивільні будуть від цього страждати. Трамп заявив, що він не виходить з перемовин, що він буде далі вести перемовини з Зеленським. Є Зеленський, він буде з ним працювати для того, щоб досягнути швидкого миру. Як, ну, пишуть американські ЗМІ, що сто днів він поставив, він хоче за сто днів заключити мирну угоду. Як це вийде, я не знаю, тому що я думаю, що після вчорашнього зриву це буде дуже важко. Але він сказав, що буде працювати, і це дуже добра новина. До речі, його запитали, чи він вимагав визнавати Крим російським, він прямо не відповів. А прес-секретарка Білого дому сказала, що ніхто від України не вимагав визнавати Крим російським. А тепер щодо помилок Зеленського, тому що, ну, я от прочитав двох оглядачів англійських, англійських, які підтримують Україну. Вони кажуть, найбільша помилка Зеленського – те, що він постійно виходить перед телекамерами, відповідає на питання західних журналістів, і тим самим він конфліктує з Трампом. Він його якби викликає на поєдинок. А Трамп – це така людина. Ну, якщо хтось щось говорить не так, як він хоче, він постійно його атакує далі публічно. Що і відбулося вчора, абсолютно. Він його атакував, і ми отримали от страшну ніч, розумієте? І, як на мене, оцього робити не можна. З Трампом треба вести перемовини кулуарно. Кулуарно. Про це говорять, до речі, ці два оглядачі. І от Зеленський поїхав з візитом сьогодні в Південно-Африканську Республіку, і там двосторонні відносини, і знову пункт прописаний. Ну, Трамп все читає, його адміністрація все читає. Написано: залучення джі двадцять для того, щоб отримати справедливий мир. Для чого це писати? Ну, Трамп себе вважає найвищим переговірником світу. Ви його дратуєте цим. І нам за це буде відповідь відповідна, або дипломатична, або якась там інша. І цього абсолютно, як на мене, не потрібно робити. Для правди треба сказати, що в цьому візиті також є повернення дітей і налагодження культурних зв'язків. Напишіть, що думаєте про це все. Лайк, репост, підписка. Ну і підписуйтесь на Телеграм.